Войовничі геймпадонавти, благородні мишконавти із клавонавтами, мирні смартфононавти, вправні кібернавти та непередбачувані хардкоронавти. У світі багато різних народів, але їх усіх єднає любов до ігор та приналежність до однієї величної раси. Справжні ігронавти. Let's go! Сьогодні у програмі. Ти безпорадний та одинокий у царстві божевілля та болі і маєш знайти звідти вихід.
Ми розробляли наш тартар на основі найглибших первісних страхів. Він настільки страшний, що вам навіть не захочеться туди потрапляти.
У рубриці "Скоро" дізнайся, як вибратися з пекла у моторошному хорорі Егоні. Аркадні автомати і портативки вже опинилися на кладовищі ігрових платформ. На черзі консолі.
Ми вважаємо, що це покоління приставок стане останнім.
Дізнайся у фокусі, чи стануть Xbox One та PS4 останнім поколінням приставок. З головної ігроподії країни секретні матеріали про нову гру від творців Шерлока.
А этот детектив уже будет более мистического характера. Мы оставляем некоторые вопросы открытые, скажем, на суждение игрока.
Які новинки розробники представили киянам? Дізнайся в ексклюзивному репортажі з виставки VGame. А просто зараз гаряча новина.
Кікстартери наш, що є в інтернеті, нехай прийдуть гроші твої. Консоль біблейську дай нам сьогодні.
Ось такі молитви до Всевишнього зараз підносять раби Божі із компанії Wisdom Tree. Вони уповають на ближніх своїх. Розробники сподіваються, що прихильники пожертвують їм 350 тисяч доларів через Kickstarter. Цього має вистачити, аби сконструювати консоль The Arcade. Це такий геймпад із вісьмома вбудованими іграми. Підключаєш напряму до телека і вперед.
І прости нам плагіат з Нінтендо наш, який ми прощаємо винуватцям нашим.
Ти ще думаєш, чи вкладати кошти у цей проект? Твої сумніви розвіє геймплей блокбастеру "Біблейські пригоди", де ти, богокоп Ной, рятуєш тварин від потопу у ковчезі. А у карколомному шутані Super Noah's Ark 3D розчехляєш козликів з рогачки. Ось так розробники зміцнюють в ігронавтах віру. З новинами усе. Час говорити про новинки ігрового світу у рубриці "Свіжак".